Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а навчання – шлях до перемоги. Сьогодні я вам пропоную відправитись в подорож разом з їжачком та ведмедиком. Вони вирішили піти у гості до свого друга зайчика. Але по дорозі вони побачили річку, через яку було перекинуто два місточка – оранжевий та зелений. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по оранжевому містку, але вони не змогли вдвох поміститися на місточку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по зеленому містку, і друзі успішно дійшли до зайчикового будиночку. Дітки, а як ви думаєте, чому друзі не помістилися на оранжевому містку? Так, тому що він вузький. Правильно. А чому вони змогли пройти по зеленому? Правильно, тому що він широкий. Давайте зараз разом порівняємо наші містки. Дивіться, у нас з'явилися дві смужки. Це наші місточки. Ми зараз будемо їх порівнювати за допомогою вже нам знайомого способу накладання. На зелену смужку ми накладемо оранжеву. І зараз подивимося, який місточок вужчий. Правильно, вужчий оранжевий. А який з них широкий? Так, звичайно, широкий зелений місточок. Молодці! А тепер пограємо у гру кораблики. Перед вами є дві річки. Скажіть, будь ласка, які вони? Так, широка та вузька. А ще є кораблики. Скажіть, дітки, вони однакові? Ні, звичайно, один кораблик великий, а інший кораблик маленький. А якою ж річкою попливе великий кораблик? Широкою чи вузькою? Правильно, широкою. А як ви думаєте, чому? Так, тому що він великий і, звичайно, що йому буде зручніше пливти широкою річечкою. Тоді скажіть, а якою ж річкою попливе маленький кораблик? Правильно, маленький кораблик попливе вузькою річкою. А чому?
Так, тому що він маленький і йому буде набагато зручніше пливти вузенькою річечкою. Ось подивіться, зараз наші кораблики попливуть. Великий поплив по якій річечці? Так, правильно, по широкій, а маленький по якій? Так, молодці, по вузенькій. Давайте зараз ми разом згадаємо, що ж ми сьогодні робили на занятті. Якого кольору у нас були місточки? Правильно, оранжевого та зеленого. А чому друзі ведмедик та їжачок не змогли пройти по оранжевому містку? Правильно, дітки, тому що він був вузенький. А чому змогли пройти по зеленому? Тому що він був широкий. Молодці, дітки. А як можна перевірити, який широкий, а який вузький? Так, накласти оранжеву смужку на зелену, і ми зразу бачимо, який вузький, а який широкий. Дякую всім за увагу. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.